І так, коротше, всім привіт. Привезли отакого скутера на ремонт. Називається, кажеться, він Honda Dio Z X п'ятдесят, і в ньому була така проблема. Він взагалі не хотів тягнути, холостих не тримав. Коротше, помимо того, звісно, ще там вилка не працювала, е, стартера не хотів заводитись. Ну і коротше так, по мелочам. Ще там трубу треба було підварити. Ну і таке. Ну, коротше, основна проблема, що він не хотів тягнути е, і не хотів тримати холости. І так же саме, що він не хотів стартера заводити, тому що там циліндр конкретно, вироботка була така, що капець. Це, виходить, рідні, якби, е, всі деталі на ньому, так же саме мотор ще не коловся, нічого, це я, в принципі, напевно, е, перше, що розібрав його. І, в принципі, що я побачив, що там циліндру конкретно була вироботка така, що не то, що кольця з'їдені, а плюс прямо яма була в циліндрі. Поставив я сюди новий циліндр. Ну і тепер, виходить, заводиться він хорошо і набирає скорість, так як положено. В принципі, все нормально. Но е, холостих не було. Е, то я, виходить, поставив ліпістковий клапан і поміняв ще ролики <clears throat> на варіатор, понятне діло. І е, тоді вже він, виходить, стартера почав заводитись після ліпістка. Холостий я максимально маленький поставив йому, а тоді, якщо що, підкручу. Холостий тримає взагалі дуже хорошо. Як чуєте по мотору, робить він взагалі тихесечко. А, і сепаратор поміняв теж під пальчик. Ну, в принципі, якби все. Що він не хотів тягнути і стартера не стартера він не хотів заводитися, бо не було, так сказати, йому тої компресії, щоб тягувати бензин. І ліпістковий клапан був поганий. Ну і сам циліндр. Поміняв ці всі деталі і ще поставив ролики нові. Ну і тепер, в принципі, він тягне хорошо, тримає холостий і все остальне. Так що якийсь такий получився ремонт. Поміняв циліндр, ліпісток, ролики. І, в принципі, все працює так, як положено. Так що якось так. Якщо немає холостих, треба звернути увагу на ліпістковий клапан і, звісно, що циліндр. Ну, може, в принципі, ще труба бути, звісно, забита, там карбюратор отакого. Ну, в моєму случаї карбюратор був чистий. Коротше, якось так.
Диму, кстати, в ньому, в принципі, немає. Ну, в принципі, так і положено. Тому що поки місь новий е, циліндр, то і диму не буде. Взагалі немає диму. Ну, на холостих понятно, що мінімум диму йде, але все одно, коли навіть газу дають, то все одно мало йде диму. Ну, короче, якось так. Всім спасибо за просмотр, всім пока.